Бачите, не все так банально у писаннях, як здається на перший погляд, особливо у висловлюваннях Христа. Візьмемо ще раз епізод, де Христос звертається до Симона. «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо тобі Отець мій Небесний відкрив це, а не люди. І ти є Петро, що значить камінь, і на цьому камені збудую я церкву свою, яку ворота пекла повік не здолають». Так от, для того, щоб зрозуміти глибину хоча б першого висловлювання, його потрібно дослідити через символіку Старого Завіту і Нового Завіту. Коли Христос каже «Блаженний ти, Симоне», він звертається Симон. А ім'я Симон в івриті означає почути, той, хто був почутий. Сину Йони. Йона буквально означає голуб. А символіка голуба у християнстві – це символ Духу, Духу Святого.
יונה. голуб. יונה.
І таким чином перша фраза звучить логічно, але розкривається ширше. Блаженний ти почутий, сину Духу Святого, бо тобі Отець мій Небесний відкрив це, а не люди. І таким чином ми бачимо, що все логічно. Людина, яка є дитям Духу, яка духовно пробудилася, може щось почути від Бога, який також є Духом. І кажу тобі, ти Петро, що значить камінь, і на цьому камені я збудую церкву свою. А тепер поговоримо про камінь. Я багато чого сказав про камінь, але найголовнішого, напевно, ще не сказав. Слово камінь – це анаграма до слова пророкувати. Що означає слово пророкувати? Так? Як ми розбирали уже концепції літер Алеф і Бет у слові «отець». Отець – це принцип невидимої присутності Бога. Алеф символізує невидимого Бога, Бейт символізує місце, простір, дім. Ав – Бог входить в дім, Ав, Бог присутній у просторі, Ав, так? А що буває, коли якась могутня сила, яка є першопричиною і джерелом всього сущого, концентрується в одній якійсь точці, у якомусь місці невизначеному, так? Це найлегше пояснити дитячою мовою на принципі повітряної кульки. Уявіть собі, кулька повітряна, яка лежить безформена. Вона ще не наповнена суттю. Вона безформена, на неї звідусіль тиснуть і взаємодіють з нею всі закони фізики, так? І повітря невидимо на неї тисне. І допоки кулька не наповнюється повітрям, вона відчуває лише тиск. Тиск всього, що на неї тисне. А коли ми заповнюємо її повітрям, вона відразу починає проявляти форму, структуру. І тепер закони, які на неї тисли, проявляються і всередині її. А повітря як пронизувало її, так і пронизує на молекулярному рівні. І окрім пронизування, воно ще й наповняє. Таким чином, слово, яке передає ідею Бог невидимо